Дякую.
Я собі з вишенкою.
Це не вишенька.
Добре бути вдома.
Я просто щаслива.
Як твоя п'єса?
Я нервуюсь.
Фу. Чому?
Тому що, як прийдуть люди.
<laughs> Вони прийдуть. Дурниця. Ти реально нервуєшся через те, що подумають люди?
Ні, я просто, розумієш, я переживаю через гру, що мені доведеться вийти на сцену, грати.
Слухай, все буде чудово, це твоя мрія.
Ти не розумієш, мені страшно.
І даремно, бо цей матеріал – це шедевр, це класний текст. Я дуже чекаю.
А я ні. То коли ти їдеш? Зранку?
<clears throat> Так. Шоста сорок п'ять.
М. А куди?
Бойся.
Бойся?
Бойся.
Цікаво. Ну тоді забойся.
Тоді забойся. Їдьмо разом?
До бойся?
Угу.
<laughs> Ну.
Ну, один раз в житті можна і бойся.
<laughs> Ну, не знаю. Це, напевно, було б цікаво, якби я могла. Але. А о котрій ти повертаєшся?
Зачекай.
Що?
Чому ти не можеш?
Поїхати до Бойся? Е, треба репетирувати.
Чому ні? Ти не можеш робити це де-інде?
<laughs> Десь поруч із тобою?
І так, і ні.
А,
Ну, ну, ні, ну.
ну, просто зрозумій, що у мене тут всі речі і репетиції, вистава взагалі через два тижні.
Що?
Я не думаю, що я зараз могла б кудись поїхати, розумієш?
Ясно.
Послухай, це, це дійсно, це дійсно дуже хороша ідея.
Все нормально? Все?
Я думаю, ми можемо, але ну, не зараз.
Слухай, я думаю, треба старатися бути разом за будь-якої можливості.
Я знаю.
А коли ти закінчиш?
А, в якому сенсі?
Ну, коли закінчиться тур?
Слухай, ми їдемо в тур, потім робимо студійний запис і знову їдемо в тур. Це так працює. Ми їдемо в тур, щоб зробити студійний запис і знову поїхати з ним в новий тур.
То це життя в дорозі.
Життя в дорозі. Що таке життя в дорозі?
Ну, життя в дорозі, ти ж будеш довго ще з цим гуртом в турах?
І як ти думала, виглядає ця робота?
Я, я не думала, що ви з гуртом будете прямі.
Досягнемо успіху. Не вірила, що ми чогось доб'ємося.
Що? Ні, я зовсім... Почекай, я... я...
Ні-ні, все. Все нормально.
Добре. Скільки триватимуть ці тури?
<clears throat> Слухай, я не знаю. Ну, може бути по-всякому. Я думаю, що з цим альбомом ми будемо в турі рік, може два.
А тобі подобається ця музика?
Я не знаю, я якось... Яка різниця?
Ну, різниця є, якщо ти зрадиш свої мрії. Мені здається, це важливо, щоб тобі подобалась та музика, яку ти гратимеш рік чи два в турах.
Тобі подобається те, що ми робимо?
Так.
Клас?
Так, мені подобається. Я...
Клас.
Вибач, я просто думала, що це тобі не подобається.
Слухай, я не знаю, це вже якась... Е...
Ти просто, знаєш, завжди казав, що кіт, він найгірший, а зараз ти з ним в турах на рік чи два.
М...
Ну, вибач, якщо ти щасливий, я не знала.
Мія, я... Вибач, я просто не розумію, на що ти зараз це...
Що?
М...
На, на що? Що?
Нащо це, ця розмова просто?
Що? Що я?
Я не розумію, на що ти, ти хотіла, щоб я працював, я працюю, зараз ти, здається, вже не хочеш цього.
В, в сенсі я хотіла.
Ну, ти хотіла, щоб я робив це.
Пішов гурт?
Пішов гурт, мав постійну роботу, був як усі.
А, а вже ж я хотіла, щоб ти мав постійну роботу, щоб вистачало на себе, на життя і щоб ти зміг відкрити клуб.
Добре. І? В який ніхто не буде ходити?
Чому?
Тому що ти сама сказала, що ніхто не буде ходити в клуб «Курча на паличці».
Це проблема? Зміни назву.
Проблема не в назві. Проблема в тому, що ніхто не любить джаз. І навіть ти, щоб ти не говорила, не любиш його.
Я люблю джаз, я вже люблю джаз, і все це через тебе.
Ні. Слухай, ти мене вв'язала в цю гру. Я погодився. Зараз що ти хочеш? Ну, давай, що є? Мені повернутися в маяк і грати там по п'ятницям для пенсіонерів Jingle Bells and sixteen Tons.
Послухай, я не це хочу сказати.
Вибач.
Я, я просто хочу сказати, чому ти не можеш взяти те, що ти вже заробив, і відкрити клуб.
Що я... І...
Люди хотітимуть туди ходити, тому що у тебе до цього лежить душа.
І... Хто, хто тобі сказав? Хто тобі сказав, що це важливо?
То, тому що це важливо, тому що їм це буде подобатися, зрозумій, тому що...
І що? Хто я такого не бачив? Мія, я такого не бачив. Вибач, будь ласка, вибач.
Чому?
Вибач, я психанув. Яка різниця взагалі? Справа не в тому. Просто треба подорослішати. Розумієш, зараз в мене є робота, вона якось приносить мені гроші, я можу себе прогодувати. Але зараз, вибач, в тебе з'являються якісь претензії, яких не було. Перед тим, як я підписував контракт. Їх не було.
Можна я тобі нагадаю? Ти мав мрію, до якої ти йшов, за яку ти тримався.
Послухай, ось це, ось це і є мрія, ось це є мрія, ось це, це і є мрія.
Це, це, це не тво, це не твоя мрія!
Це те, що зараз це мрія. Не моя мрія. Такі, як я, фігачать все своє життя, щоб мати маленький шанс, маленький шанс на успіх, на якесь визнання, щоб... І зараз нарешті, коли в мене є щось, в мене, коли я роблю дещо, що, що подобається людям, що їм до душі, абсолютно неважливо, як я до цього ставлюся, абсолютно неважливо, чи подобається це мені, чи не подобається мені.
А в який момент тобі стало важливо, що подобається іншим?
Це неважливо.
Чому, скажи, тобі так важливо, що, щоб ти подобався?
Послухай, я... Мі... Мія, ти акторка, ти не можеш ставити такі питання! Може, просто тоді раніше, коли я був на мілині, ти почувалася себе поряд зі мною впевненіше, ніж зараз?
Ти жартуєш?
Ні. Слухай, я не знаю. Я...